Всем привет! Мы сегодня в Опишне. Делали свистюльки с глины, ели смачные галушки. И сейчас в музее гончарства и смотрим статуи тут.
Ви коли-небудь ліпили самі чашечку? Ні. Ну от, я думаю, що нам дозволять трошки з глини поліпити, так що будемо всі трошки гончарами і послухаємо про нашу історію.
Я вам зараз розповім про Опішнянську артіль. Ви знаєте, куди ви завітали? Де взагалі ви знаходитеся? В Опішнянській артілі. Ми таке підприємство, яке виготовляє різноманітний посуд глиняний. Бачите, у вас на столах перед кожним з вас є вироби. Є, бачите? А які перед вами є форми? Рибки є, іграшки є. Так, глечики є, плиточка ось є. Бачите, яка плиточка? Оце ці всі вироби ми створюємо у нас в артілі. Ми тут проводимо майстер-класи. Один із них ви сьогодні відвідаєте. У вас буде майстер-клас із ліплення, виготовлення іграшки свистунця. Бачите, у вас такі рибки стоять. У кожного на столі десь є рибка. Ось така рибка, дивіться, яка красива рибка. Знаєте, яке ваше головне завдання сьогодні? Дуже уважно слухати майстра. Потім, хто буде уважно слухати майстра, виконувати все, що він скаже, по закінченню майстер-класу ваша рибка засвистить, буде співати.
В нижній частині горщики, глечики, макітри утворюють таку основу, на якій лежить колесо, так? Зараз, а то камінь. А наступна поряд розташована дитяча іграшка свистуни. А потрогайте, будь ласка, горщик теракотовий, випалений один раз. Шершавий?
Да.
Шершавий. На паркані сидить кіт, і по його обличчю видно, що йому байдуже. А внизу горщик перевернутий сметаною, дуб, на якому сидить орел. Орел символізує сучасних майстрів, гончарів, малювальниць. А дуб – це гончарний промисел від минувшини до сьогодення.
Діти, всім сподобалось ліпити глину?